Добрий день. Сьогодні ТСН.UA спілкується з військовим аналітиком, полковником Петром Черником. Говоримо про те, чи вдасться Росії заморозити війну, а також про оборонні споруди, які активно почала Росія зводити у своїх деяких областях та в тимчасово окупованому Маріуполі, а також про взаємовідносини між Тегераном та Москвою. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Росія намагається заморозити війну, щоб почати наступ навесні. Скажіть, будь ласка, чи вдасться це Москві та наскільки взагалі ймовірний повторний наступ вже наступного року?
На мій погляд, Москві нічого не вдасться, бо для того, щоб з'явилося хоч якесь перемир'я, вони мають шукати точки дотику із нашим урядом, із нашим вищим військово-політичним керівництвом. Чи таке перемир'я Росії критично необхідне? 100% так. Російська Федерація потрапила у дуже серйозну геополітичну пастку, і вони направду на цю хвилину не знають, як із неї вийти. Кожен тиждень, кожен місяць того типу бойових дій, котрий зараз складається в Україні, наближує Російську Федерацію до класичної воєнної поразки. Але разом з тим маємо пам'ятати, що класична воєнна поразка – це найімовірніша фізична загибель Путіна, а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. Московити дуже добре це все усвідомлюють і направду потребують передишки. Чи ця передишка потрібна і нам в тому числі, але разом з тим нагадаю, що стратегічна ініціатива однозначно на боці українців, і нам не вартує випускати цей успіх зі своїх рук.
Про те, що зима стане ключовим етапом у боротьбі за незалежність України, сказав також і секретар РНБО Олексій Данілов. Він запевнив, що весною 2023 року Збройні сили України вже будуть у Луганську, Донецьку і Севастополі. Наскільки, на вашу думку, це ймовірно та яка битва в якому напрямку стане найважчою?
Ну, я дещо висловлюся по-філософськи і згадаю такого великого політичного італійського мислителя, реаліста, як Ніколо Макіавеллі. В нього на цей випадок є дуже гарний вислів. Війни починають, коли хочуть, а закінчують, коли можуть. Чи передумови для того, щоб стався справжній перелом у війні, можуть скластися на весну? Однозначно так, можуть. Чому? У першу чергу у воєнно-технологічному сенсі. Російська Федерація тут терпить чи зазнає дуже серйозної поразки. Їхній воєнно-промисловий комплекс дійсно став на шлях свого занепаду. І найголовнішою ознакою того, що там справжні проблеми, це розконсервація близько 800 танків Т-62 і спроба їх модернізувати. Підкреслюю, вони не будують нові танки Т-72, Т-80, Т-84 чи, скажімо, там Т-90 їхні найсучасніші, а намагаються поставити у стрій все те старе, що у них є. До речі, там ще доволі великі запаси В межах від 13 до 15 тисяч одиниць брухту у них ще є. Так от, оце все почне по-справжньому буксувати десь на весну. Росіяни банально не будуть мати з чим іти в бій у частині важкої техніки. Але разом з тим не плутати із загальним бойовим потенціалом. Бо, скажімо, автоматів Калашнікова за всю історію виготовлено 100 мільйонів. Така рушниця Мосіна з 1891 року виготовлено 37 мільйонів, кулеметів ДШК виготовлено мільйон, ручних протитанкових гранатометів РПГ-7 поза 9 мільйонів, пістолетів Макарова кілька мільйонів, а патронні заводи працюють досі, і можна сказати, що людський ресурс у них доволі великий. В загальному підсумку передумови для перелому на весну можуть скластися. Як буде в реальності, побачимо.
У Курській області Росії, що межує з Україною, почали будувати оборонні споруди, відомі як «Зуби дракона». Такі ж привезли в тимчасово окупований український Маріуполь. Повідомлялося і про лінію укріплень в Білгородській області Росії, так звану засічну смугу. Нам чуже не потрібно, як казав президент Володимир Зеленський, але тим не менш, для чого вони встановлюють ці споруди і яка їх справжня мета?
Вони направду бояться, що можливий якийсь удар з боку українців. Я також є категоричним противником будь-якого заходження у бік Російської Федерації. Тобто нога українського солдата не може ступити на російську землю, але сам факт, що вони намагаються будувати якусь там бліду лінію Маннергейма, бо до лінії Зігфріда, яка мала там поза 18 тисяч бетонованих бункерів, їм, звичайно, неймовірно далеко, нічого подібного вони не побудують, але це є ознакою їхньої стратегічної паніки. Вони як вогню тепер бояться, що українські збройні сили можуть вдарити. Насправді це украй приємно, що противник нарешті побачив нас серйозного і справжнього ворога.
Іран звернувся до Росії з проханням про допомогу для придушення протестів, які тривають в країні. Деякі експерти вже скептично відносяться до того, що Нацгвардія Росія чи інша якась структура може прибути до Тегерану. Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, Ірану потрібні якісь просто російські технології, і чи використає Москва цю ситуацію для війни в Україні, наприклад, для того, щоб попросити балістичні ракети чи, наприклад, дрони?
Давайте ми розберемося навзаємно, чому вони один одному потрібні. Дійсно, я також сповнений величезного скепсису, що Росія може туди відправити свою Нацгвардію. Але маємо пам'ятати вислів Цицерона, що ближче крах імперії, то божевільніші її дії. Вони можуть вдатися до чого завгодно, і від них можна чекати чого завгодно. Тепер, чому ці дві країни потрібні одна одній? Дійсно, Дійсно, Іран зумів побудувати доволі непоганий, як країна, котра перебуває під санкціями, воєнно-промисловий комплекс. Хоча насправді там стирчать дуже серйозні і великі китайські вуха і мають доволі велику номенклатуру найрізноманітнішого озброєння. У першу чергу це вже сумнозвісні для нас шахеди 136, але вже ось цієї ночі усі 8, котрі були запущені в бік України, не зуміли подолати наше ППО, все збито. Ну, а також мають дві доволі непогані ракети «Фатех-110» із нанесенням ураження до 300 кілометрів з бойовою частиною до 600 кілограмів, і такою самою бойовою частиною до 600 кілограмів «Зульфікар», ракета на 700 кілометрів. Чи може отримати Росія такі ракети? Потенційно може, але маємо розуміти, чому іранці йдуть на цю оборудку. Якщо ми думаємо, що це банальна допомога, то далеко не так. Навіть за великі гроші така зброя просто так не продається. Іран має свою незавершену ядерну програму. І єдина країна, котра може допомогти завершити ядерну програму Ірану, тобто Ірану отримати ядерну зброю, може тільки Росія. Чим це все закінчиться, спрогнозувати дуже важко. Ізраїль, перепрошую, як країна, котра може потерпати чи у перспективі зазнати удару з боку Ірану, дав дуже чіткий сигнал Росії. Якщо ви продовжите такі оборудки, то Україна отримає дуже серйозну ракетну установку, котра називається «Лора», із дальністю на завдання ударів десь до 400 кілометрів з бойовою частиною до 570 кілограмів. І унікальність цієї установки полягає в тому, що вона може запускатися із звичайної вантажівки. Плюс на G20 є якісь певні домовленості між Іраном, між Китаєм і Америкою. Про що ми там насправді домовилися, ми не знаємо, але так виглядає, що якісь порозуміння є в частині Ірану, бо єдина країна, котра по-справжньому може натиснути на Іран, це Китай. У загальному висновку, що маємо розуміти, сам факт звернення Російської Федерації до країни-терориста, до країни парії, якою на цю хвилину є Іран, є ознакою їхньої стратегічної слабкості. І цей колос, котрий стоїть на глиняних ногах, щотижня, щомісяця буде слабшати, але не настільки швидко, як би нам цього хотілося. Як стверджував Отто фон Бісмарк, росіяни не настільки сильні, як вони би цього хотіли, але не настільки слабкі, як би цього хотіли їхні сусіди.
Видання The New York Times пише, що Москва продовжила виробляти ракети попри західні санкції та винайшла способи придбати напівпровідники та іншу техніку. Там припустили, що Росія могла мати значні запаси компонентів також ще до початку війни. Ось як ви вважаєте, це запаси були, чи все ж таки Росія знайшла шляхи, як обходити санкції?
І так, і так, і так, і так. І тут насправді санкції доволі, в частині санкцій тут доволі складна ситуація. Поясню чому. Ми живемо у вільноринковій економіці. На 98% уся сучасна економіка світа є ринковою. Ринок характеризується всього двома словами – приріст і прибуток. І як казав колись великий Черчилль, якщо ринок не буде вільним, він обов'язково буде чорним. Уявляємо собі, що існує якась фірма в Ірані, котра замовляє напівпровідники чи мікросхеми, скажімо, десь на островах Науру для холодильників. Ця фірма на островах Науру укладає контракт десь, скажімо, у Болівії. Болівія укладає такий самий контракт, скажімо, десь у Панамі. А Панама може укласти такий контракт навіть з американськими виробниками. Це я назвав дуже коротенький ланцюжок усього-навсього із 4 країн. А може бути 15, 20, 30, 40, 100. Як це все відстежити? І якщо хтось скаже, що, мовляв, потрібен якийсь там кінцевий сертифікат, то що заборонить уряду Ірану, коли дійсно за документами напівпровідники чи мікросхеми, які закуплені для холодильників, будуть використані в зброї? От хто їм це заборонить? В який спосіб? І так само стосується усього світу. І не забуваємо, що крім відкритого ринку, є ще ринок контрабанди. От він є і нема на то ради. Така вона філософія. До речі, цікавий історичний випадок. Третина німецьких танків «Тигр» до війни, які були виготовлені, були укомплектовані американськими дизельними двигунами «Камінс». І що з того? Тому не забуваємо філософію ринку, відмінити її неможливо. Ці потічки можна закупорювати, але це не буде швидко і не буде так, що закупорять усе на 100%. У світі обов'язково знайдуться недоброчесні підприємці, яким плювати буде десь там на наше горе і на наш біль. Для них головною буде філософія наживи, а росіяни готові переплачувати кратно за потрібні їм матеріали. І, на жаль, це в них получається. Є вже підтверджені факти збивання нашим ППО найсучасніших ракет Х-101 виробництва 2022 року. Чи вони перекриють усю потребу необхідну? Ні, звичайно, не перекриють. Але в межах 10-15% обов'язково наростять. Тобто, на превеликий жаль, великі ракетні залпування ще не відмінені.
Скажіть, будь ласка, от як швидко взагалі виготовляються ракети і скільки їх можна от, скільки їх, вибачте, от ще раз, як швидко виготовляються ракети і скільки їх можна виготовити за півроку, наприклад, в Росії?
Давайте ми не будемо тут брати аж на півроку, а беремо такий локальний показник, як місячне виробництво. Ну, також тут аналітика дуже сильно розрізняється, є низка дуже грамотних людей, які на цьому розбираються. То, на мій погляд, я прихильник концепції, що десь у межах від 25 до 50 ракет, але знову ж таки це дуже тонка математика, бо кожен випадок, кожен момент закупівля окремої, скажімо, плати – це ціла велика спецоперація. І на це впливає просто гігантська кількість чинників, скажімо, в якихось умовах і погода може впливати. Тому десь у проміжку 25, 50, ну, можливо, 60 ракет на рік, перепрошую, не на рік, на місяць, у двох головних класів, у першу чергу йдеться про Х-101 і 3М14 калібр, у них поки що такий потенціал є. Як воно буде розвиватися далі, побачимо, але це доволі серйозний потенціал. Дійсно, це не те, що їм треба, бо досвід залпування у листопаді свідчить, що вони випускали по Україні 170 ракет, отже 25-50 – це ледь-ледь третина, ледь-ледь, а то і там четверта, п'ята частина, але тим не менше 25 чи 50 ракет на місяць – це доволі багато. І воно в обов'язковому порядку полетить в наш бік.
Дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Переможемо!